Вправи шишкою. Молодша група.
Ведмідь з барлогу вилізав, на доріжки наступав. До ялинки він пішов, собі шишку там знайшов. Він її з землі підняв і гарно лапи розминав. Туди-сюди її котив, так ведмедик лапи грів. На голову ще шишку клав і з вухами масажував. Вушка одне, знову на голівку, друге вушко. Як гарно вуха розігрів, ще під лапу закотив, на шишку легко наступав, туди-сюди її котив. Друга ніжка. Масаж ведмедик закінчив і себе ось так зігрів. Шишку він у лапи брав і до лісу крокував. На доріжку там ставав. Знайшли доріжку? Далеко шишечку кидав. Все.
Вправи з пружинкою. Середня група.
По доріжках ми гуляли і листочки розглядали. Гляньте, м'ячики лежать і колючки в них стирчать. Цей колючий м'ячик нагадує На коліна ми ставали, по листочку і качали.
каштанчик.
Другою ручкою він з дерева на листя впав, нам сюрприз приготував. Ми м'ячики відкривали, пружинку діставали. Пальцями тримали, доріжки гарні малювали. По доріжці провели і рахували до п'яти.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Кільце на палець одягали і добрий день усім казали. Добрий день, великий палець Масажуємо. Добрий день, мій вказівний. Добрий день, середній палець. Безіменний та малий. У другу руку кільце брали і доріжки малювали, до п'яти всі рахували. Один, два, три, чотири, п'ять. На палець кільце одягали і добрий день усім казали. Добрий день, великий палець. Добрий день, наш вказівний. Гарно масажуємо. Добрий день, середній палець. Масажуємо гарненько. Безіменний та малий. На малий одягнули. З пружинкою ми гарно грали і на місце їх поклали. В калинках стояли, суджок у ручках розглядали. Цей колючий жачок багато має колючок. Ми в руках його котили. Напружені долоньки. І на палець посадили. По пальцях весело стрибав і в кулак ним потрапляв. Ще по долоньці пострибав. Другу руку помандрував. Долоньками ми знов котили. І на палець посадили. По пальцях весело стрибав і в кулак нам потрапляв. Ми долоньку розвертали, зверху кисті покатали. Катаємо. П'ять доріжок ми знайшли. По пальчиках котимо, котимо по пальчиках. По пальчиках. На другу руку перейшли. Зверху кисті покатали. П'ять доріжок малювали. В долонях м'ячик затискали. Так весело ми з ним пограли.